Привіт, колеги. Це, здається, ваше. Нас знову сплутали.
Дуже велике дякуємо вам за подарунок. Обов'язково заберемо. Це ж така велика приємність. А донори нас минулого тижня в переписці сплутали, до речі. Не так і давно було.
Ой, та це класика. Якось я підходжу брати коментар, представляюся Денис, Громадське, а мені відповідають: так ми з вашими колегами вже говорили. Я кажу: та бути такого не може. А мені відповідають: ви із Суспільного? Я кажу: ні, ну громадське. Громадське радіо? Я кажу: та ні, <laughs> вже даю прес-карту. Так у вас же ж написано громадське телебачення. Я кажу: просто повірте мені на слово, це громадське.
У нас взагалі був випадок, коли ми провели два кола співбесіди з журналісткою, і вона мала вийти на роботу. В цей день ми телефонуємо, кажемо, ну що ти, де? І вона говорить, я майже під'їхала, я вже на Арсенальній. На Арсенальній, не на Хрещатику, де знаходиться громадське радіо. Співпраця не склалась.
А ми тоді взагалі промовчимо.
Так-так, ми обидві Буцько, тому щоразу потрібно уточнювати, хто саме з нас і з конкретно якого медіа до вас буде звертатись.
Ну що вже казати, якщо навіть наш виконавчий директор один раз не вийшов на роботу, бо переплутав редакції громадського і громадського радіо.
А в моєму випадку все взагалі заплутано. Зовсім нещодавно я був виконавчим редактором Громадського радіо, а тепер головний редактор Громадське.
Нас часто плутають то з громадським радіо, то з Суспільне, а ми громадське, онлайн-медіа. Простими словами розповідаємо, що насправді відбувається. Сьогодні у нас день народження, і ми будемо вдячні за підтримку кожному, хто цінує незалежну журналістику від політиків і олігархів.
Слухайте, думайте, не плутайте.